У Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі сьогодні навчається 117 учнів. Це діти з усієї області. У закладі, окрім педагогів, працюють психологи, логопеди, дефектологи. Ці особливі діти, як і вихованці інших дитсадків та шкіл, теж із нетерпінням чекають приходу Святого Миколая.
Молитви про мир, молитви про любов, про здоров'я для наших вихованців. Вони обов'язково будуть почуті Святим Миколаєм. І ми віримо, що різдвяні дзвони принесуть у домівки кожного українця збуття оцих всіх найзаповітніших наших мрій.
Діти розповідають, звертаються до Миколая у молитві. Напередодні свята вони написали святому листи, і у кожного до Миколая своє бажання чи прохання.
Іграшки. Здоров'я для мами і тата.
В листі своєму я попросила здоров'я для своїх батьків, для себе, миру для нашої країни.
Насамперед, це здоров'я в нашій країні, щоб не було такого, щоб був мир. Здоров'я нашим сім'ям.
Діти до свята готувалися дуже ретельно, вивчили віршики і навчилися співати пісні.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мам, до тата і до вас.
Про навчально-реабілітаційний центр не забувають благодійники. Їхня допомога дуже важлива, тому ці святкові дні багаті на дитячі посмішки.
Миколай навіть у такий складний час не обминув нашу школу, і наші благодійники, наші опікуни пам'ятають про нас і сьогодні приготували для дітей чудові дарунки. Ми щиро вдячні усім, хто завітав до нас сьогодні, і бажаємо, щоб сторицею поверталася до них їхня любов і їхня щедрість до наших вихованців.
Наприкінці свята усі чемні діти навчально-реабілітаційного центру отримали подарунки.
Ми повинні в цей день зробити свято як для можна більшої кількості людей, не лише наших рідних чи близьких, а часто і можна для незнайомих людей, для тих малозабезпечених, для тих, хто в біді, для тих, хто цього потребує, бути дійсно добрим християнином і по своїй великій любові допомогти кожному, кому ми зможемо допомогти.